Вітаю, друзі! Сьогодні зробимо повторний розклад на звільнення окупованих територій. Певний час назад вже були такі розклади на запитання глядачів. Мали бути позитивні зрушення до кінця року. На жаль, поки що ми цього не бачимо. Процеси відбуваються дуже динамічні, багато факторів різноманітних впливає і є дуже сильні коливання по часу. І сьогодні подивимось вірогідний розвиток подій на 24 рік. Найперше по Старобільську, за який питали, Гірське, Золоте, загальну картину по Донецькій, Луганській області, південь і Крим. Зараз, бачите, період зв'язані руки, не можемо рухатись. Така ситуація буде залишатись без змін. Основну частину року будемо просуватися в цьому напрямку, але досить важко. Території будуть звільнятися, це, напевно, по сімці пентаклів. Але сказати однозначно зараз, що це таки трапиться все до кінця 24-го року, ми не можемо. Карти зараз цього не показують. Давайте візьму додаткові ще карти. Ну, дивіться, зараз час найскладніший, початок року саме. Багато жертв, руйнувань, і при цьому фактично немає зрушень. І бачите, основна частина року не показує втрат, це головне, але все буде так, знаєте, на грані фолу. І ці карти ще можуть вказувати на стан такої емоційної пригніченості, розуміння того, що цей тягар надто важкий. Але потрібно ще також сказати, що в цей час можуть бути знайдені якісь нові рішення, нові методи, які дадуть змогу зрушити це з місця і завершити цей етап. Тому що десятка жезлів – це вже фініш, це найскладніший час, коли потрібно просто довести до кінця. І в підтвердження цього ми бачимо шістку жезлів, карту перемоги, і сімку пентаклів – це досягнення, які важкою працею, великими зусиллями досягнуті. Це ще не кінець, ще потрібно рухатись далі, але на кінець року ми побачимо вже позитивні результати. Не падаємо духом, не швидко все буде відбуватись, на жаль, таро цього зараз не показують. Але ми вже з вами бачимо, наскільки може мінятися ситуація. Все-таки період зараз ми дивимося досить великий. Більш короткий діапазон ми розглядаємо щомісяця. Коли в мене немає часу, то на квартал роблю розклади. Так що слідкуємо, дорогі друзі. Можливо, включу і ці питання теж. Ну що ж, тримаємося, тому що сімка пентаклів – це не лише про досягнення, але ще й про терпіння, про витримку. Ну ви, друзі, тільки подивіться. Єдина відмінність, що трошки інша ситуація на початок і середину року, помінялись карти. І хтось може скаже, що це випадковість. Шлях важкий, ноша важка, але ціль близько. Зараз відчувається, що треба рухатись в тому напрямку, ніхто зупинятись не буде. І, до речі, десятка жезлів у військовий час часто показує дуже великі обстріли. І в попередньому розкладі, і в цьому розкладі може вказувати на те, що те таке місто прекрасне здалеку буде дуже обстрілюватись, там може бути небезпечно. Вісімка мечів, тільки що ми вже проговорювали.
Немає розуміння, як рухатись, куди рухатись, або є певні обмеження. Це можуть бути ті самі мінні поля, якісь укріплення, які вибудував ворог, які фактично не дали того результату по контрнаступу, який очікувався. Можливо, тут теж така сама ситуація. Вибудують якісь оборонні споруди, якусь лінію оборони і будуть її тримати. І може люди там будуть. Ворог любить прикриватись населенням. Це вже не новина. Але на кінець знову таки сімка пентаклів. Зрушення будуть. Це карта землі, як і всі пентаклі. І це карта досягнення результату. Буде звільнятись територія, але вже ближче до кінця року. Тому що основні події року – це центральна карта. Тобто, можливо, 6 місяців буде така ситуація, коли не буде зрозуміло, як рухатись далі. Ну, так що десь восени вже можемо бачити зрушення. Гірське. І я пам'ятаю, що і минулого разу там була інша картинка. Навіть щось було таке по настроям людей інше. Зараз ситуація виглядає таким чином. Там іде активний рух, бойові дії. Тут є бажання рухатись вперед і є можливість рухатись. Як там це пов'язано, я не знаю. Тому що я колись дивилась по карті, ці населені пункти поруч, але в них зовсім інша якась розвивалась тоді картинка і зараз. Дев'ятка пентаклів – це вже отриманий результат і успішний результат. Дев'ятка пентаклів вказує також і на землю, на власність, і через то можна сказати майже впевнено, що результати таки будуть. Давайте побачимо додаткову карту, бо, як відомо, в кожного аркана є безліч значень. Ну, бачите, десятка кубків. Ну, таке буде звільнення. Так, як ситуація виглядає на зараз, Гірське має бути звільнене раніше. Що мене насторожує в цій ситуації, це десятка мечів на кінець. По-перше, карта безсилля, неможливості щось змінити. Хоча ця карта часом трактується як легша за дев'ятку мечів, все ж вона досить важка. І може вказувати, наприклад, на якісь руйнування, на загибель, наприклад, людей. Знаєте, тут може скластись така історія, як взагалі завжди буває. Коли російські фашисти відходять, вони починають гатити по тим містам, звідки відійшли, де, власне, живуть люди звичайні. Крім того, десятка мечів – це ще карта зрадництва. Там треба бути обережним. Можливо, ті, хто підтримує Росію, не поїдуть з ними, залишаться там і будуть якісь такі дії з їх боку. І цьому важко буде давати раду. Але я вам скажу, на цьому не зупиняться. ЗСУ будуть рухатись далі, вперто. Звільнені міста залишаються позаду і йде рух вперед. Трійка жезлів, взагалі карта дуже активна. Це тільки, скажімо так, початок. Зайняли місто, наприклад, і пішли далі. І рицар Пентаклів саме вказує на те, що це вже, як би сказати, надовго, назавжди. Тут уже нічого не зміниться. Де зайдуть наші, те залишиться за Україною. І будуть так вперто, повільно, може десь, але рухатися у вибраному напрямку далі. Мене все-таки напружується десятка мечів. Можливо, там будуть якісь намагання повернути, захопити. А може, до речі, з трійкою жезлів це ще вказувати на якісь складні перемовини. Теж може відігратись. Будемо бачити далі, надто далеко. Але, в принципі, Не так швидко, як хотілося б, бачите, але питання будуть рухатись. Треба терпіння, все буде добре. Зміщення в часі відбувається, але загальна картина не міняється, до речі. Ми бачили те саме і раніше. Король мечів. Бої військові. Король мечів – це ще може вказувати на головнокомандувача. Мова йде саме про якусь персону значну військову. А що саме? Лінія оборони. Дуже сильна лінія оборони там вибудована. От що. За цей час, який їм дали, от зараз, там, що відбувається, надзвичайно сильно укріплений регіон. І через те, скоріше за все, пам'ятаєте, там у нас було вказано дуже важкий рух вперед, дуже по десятці жезлів, по вісімці мечів. Буквально немає надії, просто розуміння того, що неможливо щось змінити. Якісь помилки минулі, от знов-таки, допустили просто, затягли час, дали їм можливість закріпитись. І це ще карта складних рішень. Тут ніхто не складає руки, ситуація вивчається, аналізується. Тут ще питання ресурсів, чи буде досить сил для того, щоб це все пройти. І наразі ситуація виглядає от середина року, що от ця вся частина окупована Донецької області, основна частина року, бачите, двійка мечів. Це паритет сил, це сильний захист, це коли складно перетнути оцю лінію, яку ми бачили. Ну це просто надзвичайно складне питання на сьогоднішній день. Тут треба просто всі сили зібрати в одному місці і вдарити з великою силою, з великою енергією. Я задала питання, який можливий результат, вийшла десятка кубків. Карта, звичайно, добра, але це одна із тих карт, які показують деяку ілюзорність. Тобто це скоріше так, як можливість. Вона зберігається, це може бути. Але знов-таки будемо дивитися в більш короткому діапазоні пізніше. Сімка жезлів, карта оборони. Бачите, вони там у більш вигідній позиції. Треба багато зусиль для того, щоб це подолати. І виглядає наразі це досить складним. Карти вказують на те, що основна сила ворога там – це у вибудованій обороні. Вони будуть її тримати. І якщо будуть зрушення, те, що ми бачили по деяких місцях, то про звільнення всієї території зараз велике питання. Бачите, окупована Луганська область виглядає трохи інакше, як не дивно. Зараз, початок року, найближчі місяці, це період, коли, можливо, навіть будуть про щось домовлятись. Цей аркан про союзи, про домовленості, про вибір. Можливо, будуть якісь пропозиції там обговорюються. Але тут не питання військових дій. Сімка кубків. Ілюзія вибору. На дні шістка пентаклів. Може, там і намагаються до чогось домовитись. Мова може навіть іти про те, що в цих перемовинах домовляться, наприклад, щось віддати, якусь частину територій, на умовах, що далі не підуть ЗСУ. Загалом там щось відбувається зараз таке, знаєте, Причому навіть і не дуже приховано. Чим це може закінчити? Четвірка жезлів. Тобто ці перемовини справді можуть дати якийсь результат. І четвірка жезлів – це ще й повернення додому. Якісь території можуть справді повернутися. Уже в найближчі місяці, скажімо. Основна частина року, частина весни, можливо, літо, може початок осені, посилюється військова активність. Туз жезлів – це взагалі така величезна енергія. Ця карта просто вказує на можливість швидкого руху вперед. Але чи буде цей потенціал використаний в повній мірі? Чи може вказувати, до речі, на те, що саме окуповані території Луганської області будуть в епіцентрі наступу. Саме звідси може початись. І старший аркан Колесниця, завершення року. Як відомо, з давнини це карта війни. І це ще карта такого тріумфального прориву. Помірність – це карта процесу, коли все відбувається в свій час. Ну, ось так ситуація виглядає на зараз. Так, окупована Херсонська область. Основні події будуть розвиватися вже десь в кінці весни і влітку. І саме тут буде вирішуватись їх доля цих територій. Наразі там складно, дуже слабкий ресурс, великі втрати, п'ятірка пентаклів теж може вказувати. І зараз ще немає достатньо сил. Можна сказати, той же самий важкий такий період, коли треба триматись. Ну і ось в середині року все вирішиться. Буде зданий цей екзамен. Почуємо новини обов'язково. Причому прекрасні новини, друзі. Туз кубків – одна з найщасливіших карт у колоді. А кінець року рицар мечів. Там ще військові дії будуть продовжувати. Сказати, що там буде спокійно, ні. Ворог ще буде близько і буде атакувати. Давайте побачимо, чи це вказує на українських військових, чи на ворога. Ну, Україна поверне свої території, це однозначно буде їх тримати. Не всі, знов-таки, але буде що відсвяткувати. Причому вже в середині року ми це побачимо, ми вже це проговорили. А ворог буде відстоювати, можна сказати, кожен метр. Давайте побачимо ще інші окуповані території, Запорізький напрямок, інші, все крім Криму. Якщо бачите, по Херсону там ще зараз ситуація не зрозуміла, саме в плані закріплення на територіях, ресурсів і так далі. Тут ми бачимо великі надії і сподівання. І він таки може бути. Дев'ятка кубків, карта виконання бажань. На питання, які результати ми побачимо до літа. Тут справді може бути просування. Може, там буде отримане якесь озброєння далекобійне, тому що зірка – це все, що далеко. Може, завдяки цьому і буде зрушення. Середина року король пентаклів. Стійке таке закріплення на територіях, утримання їх. І така вже пауза буде. Що робити далі? Обдумування, аналіз, пропрацювання того досвіду, який отримали, нових стратегій. А ось кінець року, це осінь, початок зими, дев'ятка мечів. Складна карта. Давайте подивимось, з чим це буде пов'язано. Вісімка кубків. Можливо, ворог буде атакувати і доведеться десь відступити, тому що вісімка кубків – це про відход.
Але це також і про те, що є розуміння, що потрібно вибирати новий шлях, що попередні стратегії вже не працюють. Що робити, тут буде, знаєте, питання складне. Відчуття небезпеки знов-таки. Ну, давайте побачимо закінчення року. Бачите, Паж Пентаклів. Це карта закріплення успіху, максимальне використання тих можливостей, які будуть. Якщо вже стали на якомусь місці, то його вже не віддадуть. Але заспокоюватись тут, звичайно, ще рано. Все ще дуже нестійко. Я б сказала, що найважливіше тут буде вміння об'єктивно, реально оцінити ситуацію. Дев'ятка мечів, до речі, це теж про вміння повернутися в реальність, вміння об'єктивно подивитись на те, що відбувається, для того, щоб прийняти правильні рішення, як діяти далі. І на дні дев'ятка жезлів, оборона. Будуть іти ще бойові дії, і потрібно буде відбивати атаки ворога. Початок 24-го року, дев'ятка мечів, складна карта. Звичайно, королева мечів і дев'ятка мечів можуть бути і про перемовини, тому що це карти повітря. Четвірка жезлів – це про успіх, що можуть вдатись певні домовленості, причому за участі, можливо, наших зарубіжних партнерів. Але є дуже багато переживань, яким чином саме ці перемовини будуть іти. Зараз не будемо глибоко в це вдаватися, але я думаю, кожен розуміє, які тут є ризики для держави і що саме може викликати ці хвилювання. На дні король мечів – це про справедливість, так, до речі, як і королева мечів, і про те, що цілком можливі військові дії там. І ось рицарь мечів. Будуть наноситись такі удари неочікувані, і Україна буде наносити ці удари. Тут уже питання не в тому, що тільки від Росії буде прилітати звідти. Середина року п'ятірка кубків. І це карта розчарування. Такі, знаєте, наївні сподівання на те, що якісь питання могли вирішитись. Це все ілюзія. Не можуть вони зараз вирішитись, ці питання по Криму. Як мінімум до кінця року. Може, будуть якісь пропозиції, які розчарують Україну. І знов-таки, ми всі розуміємо навіть, які вони можуть бути. Чим закінчиться цей період для України? Сьомий старший аркан колесниця. Будуть продовжуватись військові дії. Україна буде рухатись до своєї цілі. А ціль – це звільнення територій. І на кінець року, нарешті, можуть уже вималюватись певні результати всього, що відбувалося у 2024 році. З одного боку, це може бути отримання допомоги, і процеси справді зрушаться з місця. Також це може бути вказівкою на те, що буде розроблений певний план дій, якому будуть чітко слідувати далі. І, здається, саме цей період, вже ближче до кінця року, покаже певні результати. Яким може бути результат на кінець року для України по Криму? Верховна Жриця. Насамперед, звичайно, це таємниці. Ці плани, які будуть пропрацьовуватись, вони будуть за закритими дверима. І це буде новий раунд, скажімо так. Це не вперше вже це робилося, може буде щось допрацьовуватись, переглядатись, перероблятись, для того, щоб він був більш життєздатним. Верховна Жриця із колесом фортуни може вказувати на вимоги справедливості.
І на дні королева мечів — це теж про незалежність, про свободу, про справедливість і про наполегливість. Україна буде стояти на своїх позиціях. Тут нічого в цьому плані не зміниться. І під королевою мечів закохані, старший аркан. Тут точно будуть іти перемовини, будуть намагатись саме таким чином, разом з союзниками, будуть намагатись домовлятись, будуть шукати саме такі шляхи вирішення цього питання. Але воно переходить на наступні періоди, це точно. Викладка на сьогодні завершена. Дякую, друзі, за перегляд. Мирного неба, дорогі друзі, і до зустрічі на каналі.